Вітаю вас! Всім привіт! Мене звати Марина Осіпова і ви на каналі В'язальна Майстерня. І сьогодні в цьому відео я хочу вас запросити на свій перший спільний проєкт, який я організовую під назвою «Моя в'язанка». Так само я назвала, як і свою в'язану вишиванку. Її я в'язала ще 5 років тому у спільному такому проєкті, конкурсі під назвою «Червоне то любов, а чорне то журба». В цьому проєкті ми з дівчатами, майстринями, в'язальницями в'язали будь-які вироби з елементами українських національних мотивів. Різні вироби від шкарпеток та капелюшків до великих плечових виробів. А я також знаю, що багато з майстринь, в'язальниць вже мають свої в'язані вишиванки. І тому я пропоную в цьому проєкті об'єднатися, показати свої роботи, надихнути одна одну і пов'язати разом. Давайте покажемо, як можна використовувати красу українських національних мотивів у сучасному в'язаному в'язанні, у сучасному в'язаному полотні. І я пропоную в одній з категорій показувати вже існуючі готові роботи, де ви, майстрині, які вже маєте свої в'язані вироби, в'язані вишиванки, в'язані в'язанки, надихати і спонукати до створення нових цікавих в'язанок для інших майстринь. А в основній категорії розпочати нову роботу, свою нову в'язанку. Ви можете в'язати як для себе, для своїх рідних, близьких, да будь-для кого, аби то була в'язана вишиванка, ваша в'язанка. Це має бути плечовий виріб з рукавами або без, будь-якої довжини, тобто це може бути як джемпер, светр, сорочка, це може бути і сукня. І додаткова категорія, де ви можете в'язати будь-які вироби від шкарпеток, рукавиць, пальчаток, хустки, торбинки, капелюшки, шапочки, будь-що, аби там були присутні українські національні мотиви. Головна умова – це присутність українських національних мотивів у сучасному в'язаному полотні. Ви можете використовувати будь-які інструменти, це може бути гачок, спиці, в'язальна машина, будь-що. Ви можете використовувати будь-яку пряжу за кольором, за фактурою, за складом. Також ви можете поєднувати в'язане полотно з будь-яким іншим видом рукоділля, таким як шиття, бісероплетіння, вишивка, Можете використовувати бусини, паєтки, будь-як оздоблювати ваш виріб. Це можуть бути і стрічки, будь-що. І головне, не бійтесь експериментувати. Так як ви відчуваєте свою в'язанку, ніхто інший не зможе її відчути, а ніхто інший не зможе так зв'язати. Покажіть своє бачення, покажіть нам, і ми будемо з радістю приймати ваш виріб. Старт проєкту 1 березня і вже 16 травня на День вишиванок ми влаштуємо свій власний парад в'язанок. Проведемо його онлайн. Що думаєте над цим? Якщо ви маєте вже готову свою роботу, покажіть і розкажіть історію створення її. Це буде дуже цікаво. А чим ви надихнулися, яку пряжу використовували, якими інструментами в'язали? Розкажіть для того, щоб іншим майстриням було цікаво і вони могли надихнутися вашими роботами. Якщо ви розпочинаєте свою нову роботу, свою власну в'язанку, до речі, ця робота може бути як вже розпочата, так і на закінчення. Зробіть таке відео, вступ або фотозвіт, чому саме ви хочете зв'язати таку в'язанку або якийсь інший виріб, яку пряжу використовуєте, якими інструментами будете користуватися, що вас надихнуло. В цьому проєкті може прийняти участь будь-хто, хто вже має свою в'язанку, або той, хто хоче її зв'язати, або якісь інші вироби. В'язати будемо в чаті в Телеграм, де я створю таку групу і де ми будемо надихатися, спілкуватися, мотивувати один одну і в'язати разом. Переходьте за посиланням та реєструйтесь. Також на своїх сторінках соціальних мереж Instagram, Facebook або на каналі YouTube зробіть таке перше відео вступу. Але якщо ви не маєте таких сторінок, то це не біда, ви можете в'язати разом з нами в чаті. Тож запрошую вас до нашого спільного в'язання. І, звісно, вже 16 травня, коли ми будемо демонструвати свої в'язанки, напередодні 15-го ми проведемо такий опрос серед учасників, а також це можуть бути і просто глядачі, де оберемо одну роботу, це буде робота глядацьких симпатій, де я як організатор підготувала свій власний подарунок і майстриня, яка виграє, отримає цей подарунок від мене. Але, звичайно, ми всі виграємо, тому що ми всі будемо мати свій прекрасний, чарівний національний одяг, зв'язаний своїми ручками.
Також я запрошую, якщо ви бажаєте і у вас є можливість, і вам цікаво, ви можете також стати дарувальниками, спонсорами. Я думаю, це буде мотивувати більш дівчат для того, щоб отримати якийсь цікавий подаруночок. Тож запрошую вас також, напишіть мені у чаті або в Телеграм, або в Інстаграм, і ми про все домовимось. Крім того, якщо ви маєте якісь цікавинки, пропозиції, пишіть, і ми разом будемо в'язати, надихатися і створювати красу у національному одязі. Дякую вам за увагу, і я чекаю у нашому спільному проєкті, де ми будемо разом в'язати, надихатися, спілкуватися і разом до перемоги. До нових зустрічей!